Web Summit Qatar.
Дівчата, ми сьогодні вже на другому дні веб-саміту. Як враження після першого? Бо в мене емоції купу.
Стільки нетворкінгу, що я просто в шоці.
Так багато про наш проект протягом одного вечора я ще не розповідала ніколи.
Другий день веб-саміту у Катарі розпочинався приблизно так. Після сніданку ми взяли цілий шопер печеньок з передбаченнями, що ми будемо з ними робити, побачите згодом. А поки ми вирушаємо на станцію DICC, де й проходив сам захід. По суті, DICC – це величезна територія, яка створена спеціально для виставок, форумів та інших заходів такого масштабу, як Web Summit Qatar. А майже усі сьогоднішні лекції були посвячені штучному інтелекту.
Last year, generative AI and AI-related startups raised nearly $50 billion US dollars, and Crunchbase recorded 3,000 new AI startups founded in 2023 alone. How many more AI startups will we create this year? Kicking off Web Summit Qatar.
До речі, метро, як і в принципі торгові центри, море, магазини та вулиці, і загалом навколишнє середовище дуже чисте. А ще через нашу продуктивну роботу на нічному саміті ми вже знали багатьох, тому з самого ранку вже зустріли друзів.
Привіт! Вчора був мега насичений день, і сьогодні наш другий день перебування на веб-саміті в Катарі.
Ходімо з нами, буде дуже цікаво.
Дівчата, у нас вчора.
No, no, thank you.
No, thanks.
Дівчата, ми сьогодні вже на другому дні веб-саміту. Як враження після першого? Бо в мене емоції купу.
Стільки нетворкінгу, що я просто в шоці.
Так багато про наш проект протягом одного вечора я ще не розповідала ніколи.
Ну що ж, давайте заходити всередину. При вході зустрічає служба безпеки, і ви проходите сканування прямо як в аеропорту. І, звичайно, це ж все заради безпеки. Потім вас сканують по QR-коду і пропускають всередину, де масштаби цього заходу просто вражають, очі розбігаються.
Безліч класних людей, з якими вже не терпиться познайомитись, безліч стартапів, які так і манять заглянути всерединку і торкнутись до чогось інноваційного. Для прикладу, ми могли спробувати себе у персоналізованому футуристичному шопінгу з новою віртуальною примірочною Doris. Це була демонстрація новітніх модних технологій. Звичайно, були представництва Тіктоку та Гугла, а ще ми знайшли компанію з схожою назвою. І насправді, подивіться на ці масштаби, карта реально рятувала. Отже, було 6 таких сцен, де пічились стартапи, а також 431 стенд. Вони були як великі, так і ось такі маленькі. Окрім штучного інтелекту і стартапів, одним із запрошених гостей був Ерік Струк, який розповів свою історію, як TikTok допоміг йому подорожувати по світу, що було його найбільшою мрією.
Travel maybe once a year with my family, but I always wanted to see Asia and Europe, and just kind of my dream come true.
Знімали усі, усіх і все. Хотілося бути на кожному із виступів, почути про кожен стартап, познайомитись із кожним, хто був на веб-саміті в Катарі. Але час не резиновий і дякувати, нас було троє.
That we've actually had set of words to call what's happening in space.
А тут на головній сцені ми можемо бачити, увага, астронавта, інвестора та засновника Unicorn.
We nowadays refer to it as space, new space,
Що між ними спільного? Усі вони спостерігачі за зірками, які прагнуть зробити подорожі за межі атмосфери доступними для всіх.
space 1.4, another one, but different forms over the last decade.
Бо я б, швидше за все, поїхала.
You can see basically three main domains.
А ще не забудьте підписатися, аби не пропустити наступний випуск.
So what has happened is, first of all, the access to space significantly lower cost right now.
Там ще більш цікавіше. Після таких інтенсивних лекцій нам потрібно було піти підкріпитись. Це, до речі, стандартний наш обід на веб-саміті. І часу довго ми не гаяли, вернулися назад, було супер цікаво, ми не могли пропустити такий насичений день. Розвіялись у снапчаті і поїхали далі на лекції.
А це ми з нашими новими партнерами. Це польська компанія, яка співпрацює з Україною.
Proszę trochę więcej powiedzieć o was, o waszej firmie, czym się zajmujecie.
Nasz projekt B2UA jest konceptem, który ma pomóc w odbudowie Ukrainy. Przede wszystkim głównym założeniem tego projektu jest to, aby ukraińskie biznesy mogły się rozwijać po wojnie przy wsparciu środków z Zachodu, ze Stanów Zjednoczonych, z Unii Europejskiej. Przygotowujemy gotowe struktury organizacyjne, finansowe do tego, żeby wspierać biznes na Ukrainie, a jednocześnie, żeby pomóc wejść zachodniemu kapitałowi w ten obiecujący po wojnie rynek.
O, to super. Spodziewamy się, że będziemy partnerami w przyszłości. Dobra, już mamy prawie drugi dzień Web Summit. Jak wam, czy opravduje oczekiwania?
Oczekiwania. Web Summit spełnia oczekiwania, jeśli chodzi o kontakt biznesowy. Jest to miejsce, gdzie spotyka się dużo pomysłów, dużo nowych możliwości biznesowych, a jednocześnie pozwala rozwijać już istniejący biznes. Jesteśmy tutaj tak naprawdę i jako B2UA, i jako prawnicy z Polski, i w każdym z tych aspektów znajdujemy ciekawe kontakty, ciekawe biznesy i ciekawe możliwości na przyszłość.
No tak, naprawdę, networking jest po prostu cudowny. Dobra, no i takie ostatnie, <laughs> co byście chcieli życzyć naszemu projektu?
Aby spod jego skrzydeł wyszły firmy, które w przyszłości będą stanowiły o ekonomię.
Mamy taki leciutki prezent dla was.
Dziękujemy.
<laughs> Dobra, jeszcze raz musimy... O, dziękuję.
Dziękuję.
Прийшов другий день веб-саміту. Це було супер круто, дуже багато нетворкінгу. Як і на першому, ми прямуємо на Night Summit. Сподіваємося зустріти ще більше людей і повторити <laughs> конекти, з якими вже законектились. Зараз вам покажемо Таню, яка відпочила. Сподіваюся, в кінці вони потруться носиками.
А що це означає?
Коли хтось треться носиком з кимось, це означає, що їхній бізнес relationship на новому рівні. Насправді дуже багато людей. Всі люди класні. Тішимося, що знайшли українців.
Завтра будемо мати з ними вечерю. Саміт організовує вечерю для українських людей. Тому я була в вишиванці сьогодні, буду в вишиванці і завтра, бо це ж прикольно. І завтра ще візьмемо купа інтерв'ю в українців, розкажемо про те, як вони сюди прийшли, як вони розвивають свої стартапи і взагалі, як вони розвивають свій бізнес і залучають інвестиції. Так що буде цікаво. Чекаю вас, не переключайтесь. Чекаю вас на нашому ютубі. Ми по дорозі на Night Summit. Зараз будемо знімати трохи звідти, трохи робити декілька інтерв'ю і розказувати вам, що ми, як ми працюємо, і як ми налагоджуємо конект, і як ми залучаємо інвесторів, що немало важливо.
Якщо резюмувати Night Summit і день загалом, то все дуже круто. Ми почули багато лекцій, поспілкувалися з багатьма крутими стартапами та бізнесами, а головне, познайомились з потенційним партнером з Польщі. Тому зараз, хоч ми і змучені, проте щасливі, сідаємо в таксі та їдемо у свій готель набиратися сил на третій день Websummit Qatar.